З нами на зв'язку Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Уже пройшло трошки часу, після цих ударів можна оцінити і підсумувати їхні наслідки. Розкажіть нам, скільки пошкоджених об'єктів в області і як почуває себе критична інфраструктура.
Останні 4 доби дійсно були дуже складні. У нас ракетні обстріли чередувалися з нічними атаками дронів. Всього біля 60 дронів було знищено над Київщиною протягом останніх 4 днів. Також більше 30 ракет атакували Київщину, також вони були знищені. На жаль, у нас є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, проте вони не настільки критичні. І зараз зживлення електроенергії Київщини відбувається в плановому режимі, немає ні екстрених, ні планових відключень. Тобто вся Київщина поки що з електроенергією. Це завдяки, звичайно, Збройним силам України, завдяки нашим енергетикам, ну і, звичайно, завдяки теплій погоді, яка становилася зараз на Україні. А щодо пошкоджень, хочу сказати, що окрім того, в нас пошкоджено 28 житлових будинків за ці тільки 4 дні. Руйнування, слава Богу, не великі, незначні. Вже скрізь відпрацювали комісії, які склали акти щодо пошкоджень цих будинків. І органи місцевого самоврядування зараз будуть вирішувати, яким чином швидко допомогти людям, власникам цих будинків, чи то матеріалами, чи надати матеріальну допомогу. Постраждали в нас 2 людини, вони також в легкому, це легкі пошкодження, не знаходяться вони навіть в лікарні. Тому, в принципі, можна сказати, що ці 4 доби вони були важкими, але Київщина з честю вийшла з цієї ситуації. Перша ніч сьогодні була спокійною.
Хочеться вірити, що і наступна буде спокійною, але ми готуємося до всякого. Ці 28 будинків, які постраждали, на яку конкретну допомогу від обласної влади, від міських, від районних органів влади люди можуть розраховувати? Це латання даху, вставлення вікон.
В нас практика відпрацьована вже з жовтня місяця. Хочу сказати, що у нас 132 чи 3 будинки, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів саме з жовтня. Всі вони стоять на особливому контролі. Алгоритм дій наступний. Комісія місцева, яка складає акт щодо пошкодження разом з власників, передає ці документи в орган місцевого самоврядування, і Якщо допомога може надати місцева влада, вона надається або будівельними матеріалами, або матеріальною допомогою. В складних випадках, там, де необхідне втручання обласної влади, ми також робимо фінансову субвенцію безпосередньо до органу місцевого самоврядування для того, щоб люди отримали допомогу або матеріальну, або тими матеріалами, якими їм необхідні.
Ці 60 дронів і десятки ракет, які летіли на Київщину, чи зрозуміло, що конкретно було їхньою ціллю? Чи вони саме на Київщину летіли, чи в Київ?
Київщина – форпост міста Києва, і ми всі чудово розуміємо, що всі ці руйнування жахливі з лютого місяця 22-го року, вже минулого, по сьогоднішній день всі ці руйнування, звичайно, це наслідок того, що Київщина стоїть в обороні міста Києва. Зрозуміло, що московитів цікавить руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Вони до сих пір думають, що вони таким чином зможуть щось змінити в розумінні, в ставленні українців до них. Завдяки, в першу чергу, Збройним силам України, протиповітряній обороні України, Київщини, вдалося напрацювати систему разом з іноземними партнерами, завдяки якій ви бачите, що протиповітряна оборона працює досить ефективно. Я знаю, що це робота багатьох людей, справжніх воїнів, які цілодобово, і це не формальна фраза, а так воно є, цілодобово в полях боронять Київщину, боронять Київ від дронів, від ракет. І буквально прямо зараз творять дійсно дива і такі військові подвиги задля того, щоб в нас люди зараз знаходились в нормальних умовах, побутових, з електроенергії, могли відпочити ці декілька днів.
За що величезна їм подяка від, я думаю, жителів усієї області, Києва, зокрема. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.